Нас долучився ще один гість. Це Матвійчук Максим, командир взводу розвідки бригади "Рубіж", офіцер Національної гвардії України. Вітаю, Максиме.
Вітаю, студія, вітаю, телеглядачі.
Ну от, наскільки я розумію, ви зараз напрямку Часів Яр і ну, трошки розкажіть тоді, тому що у вас там ніби також загострилась ситуація, от буквально також цими днями, наскільки ми знаємо.
Так, вірно, противник не полишає спроб продовжувати штурмові дії на напрямку Часового Яру, в частності в прифронтові, скажімо так, села. Він пробує обійти населений пункт з флангів. <clears throat> Чому? Тому що взяти Часів Яр, війти знову в міські бої, ну, це розуміє противник, що для них це буде досить важко, а в деяких випадках і неможливо. Тобто реально положують вони достатню кількість свого особового складу, чого вони зараз зробити не можуть. В них відверто також закінчуються люди, в них вже недостатня кількість резервів, вони їх знімають бойові підрозділи з інших участків фронту для того, щоб розвинути успіх хоча б де. Зараз вони діють по іншому принципу, що вони проводять розвідку боєм на різних ділянках лінії бойового зіткнення, знаходять слабі місця і далі вже там проводять штурмові дії. Зараз вони посилились, це перший нюанс. Другий нюанс: противник збільшив кількість артилерії і авіації на цьому напрямку. Тобто, по факту, він зараз на даний момент повністю знищує вщент що наші взводні опорні пункти, що саме місто в цілому.
Ну от ви тиждень назад в нашому ефірі казали, що в принципі ну, так доволі ефективно використовуєте FPV-дрони як заміну там інших видів озброєння, яких бракує. Але от цікаво, наскільки це вдається ворогу настільки ж ефективно використовувати дрони. Чи вдається, ну, нашому РЕБ якось трошки це от переменшити ці можливості?
Так, по-перше, противник також використовує FPV-дрони, вони побачили її ефективність від нас, їм вона сподобалася, вони також приймають цю тактику потрішки на себе. Але поки що їх потужності, що на Часовому Ярі, що видно мною і моїми товаришами з бригади "Рубіж", не сильно більша від нашої. Тобто, умовно, на один їх FPV-дрон припадає три наші. Зараз в даному випадку по тих технологіях ми, скажімо так, розвинуті набагато краще і можемо явно і краще знищувати ворога. За рахунок РЕБу у противника працює досить непогано іменно масштабний РЕБ, такі як РЛС «Зоопарк» і так далі, які повністю стараються заглушити не тільки самі FPV-дрони, а й зв'язок в загальному. Їхня основна була призначення створення іменно це. Так, вони зараз доробляють, переробляють певні свої засоби РЕБ для того, щоб унеможливлювати роботу наших, що звичайних дронів, що дронів FPV. Але з іншої сторони, ми пішли на іншу тактику, це окопні РЕБ, які безпосередньо на місці не дозволяють противнику працювати на самій лінії розмежування. Перше, вони малі і легко переносимі, по-друге, їх можна встановлювати практично на любій позиції, для того, щоб унеможливувати роботу противника. І чим більше їх, тим краще. З однієї сторони, і з іншої, ми можемо ними керувати і використовувати, як нам захочеться. Умовно, його радіус роботи не такий великий, і нашими силами ми можемо вимикати умовно окопні реби на одному напрямку, для того, щоб прилетіло наші FPV, знищили противника, після чого ввімкнути, створивши знову такий собі малесенький купол, який не дозволить противнику вже використовувати свої дрони для знищення наших сил.
Ну от ми тиждень назад говорили з Єгором Фірсовим з Авдіївського напрямку, і він так каже, що є проблема, все ж таки не до кінця скоординована робота, тобто немає якогось такого спільного застосунку, який би дозволяв от ефективно, вчасно розуміти, хто де що включив. На вашому напрямку, наскільки ви відчуваєте таку проблему дискомунікації цю?
На даний момент така проблема стосується більшості того, що існують різного роду підрозділи зліва справа, і допоки доходить, скажімо так, інформація безпосередньо до позиції в зв'язку з оперативною обстановкою, в зв'язку з самим зв'язком, так, в зв'язку з передачею вчасності команди, тому що чим, скажімо так, більше тих проміжуточних ланок, тим важче відбувається. Тому так, з цим проблеми є завжди і всюди, але тут залежить питання в часі. Якщо брати знову таки бійців бригади «Рубіж», його координування, це відбувається практично моментально, тому що ця система передачі зв'язку і команд вже давним-давно налаштована, і з цим поки що на нашому ділянці проблем не було. Як це відбувається з іншими підрозділами, з деякими може краще, з деякими гірше, все залежить тільки від оперативної обстановки на місці. Чи противник пробує заглушити зв'язок передачі і не дати можливості передати дані навіть через ту саму радіостанцію.
Ну і от, напевне, ви також бачили вже оці реби, які росіяни ставлять на танки, там обвішують все так. Наскільки це ефективно, і ці мангали, і ці реби на танки, і наскільки, в принципі, ми це вже встигли якось також застосовувати?
Ну, відверто, якби вони б не були ефективними, противник би їх не використовував. Ми не можемо відмічати того, що противники там, ну, безмозлі, ні, в них є розум, вони вміють, вони адаптуються до війни. І всі оці, як ми кажемо, мангали були створені методом проб і ошибок. Тобто, відверто, противник пробував зробити хоч якісь засоби для того, щоб унеможливлювати роботу FPV. І вони дійшли поки що іменно до цього, до так званих мангалів. Деякі вже просто, як би це не звучало, маскують їх під чуть ли не звичайні домівки. Деякі просто роблять з них ще додатково одну бронеплиту. Воно дієве, дієве, але одноразове. Відверто, чому? Тому що раз по ньому прилітає FPV, воно знищує. Другий раз знищує самий танк. Тобто замість унеможливлювання роботи вони просто збільшують кількість FPV, яка має прилетіти на одну.
Угу. І от, знаєте, хочу ще поговорити про такі дрони-розвідники, які на більш далеких відстанях працюють. Ну, наприклад, у нас от є відео з Луганської області, де видно, як там купчаться, ну, якщо зможуть показати, де росіяни там купчилися достатньо там в тиловому районі, там в них і танки там якісь стоять, там бронемашини, і вони там щось там, і туди прилетіли. Ну, не знаю там, що наше, не будемо розказувати, це деталі. Ось, бачите, оце от вони там є скупчення таке росіян, туди прилетіло, все красиво, їх там розбомбило в результаті. Але ж ми не можемо сказати, що російські розвідники, і, ну, власне, оце зйомка з дрона, тобто дрон таки туди долетів, судячи з усього. Але ж подібна історія відбувається і з іншого боку, тобто російські дрони-розвідники достатньо далеко можуть залітати. І от як би ви оцінили зараз цю загрозу? Тобто чи вдається ці дрони-розвідники побачити, збити, чи поки що це якась річ, яка, ну, в принципі, є великою проблемою?
Так, це на даному відео ми спостерігаємо роботу звичайного БПЛА, тільки вже тактичного або оперативного рівня. У противника основного такого роду БПЛА це старовідомий всім військовим Орлан-10 або його модифікація. У нас також є, скажімо так, аналоги російського Орлана, які працюють ще початку повномасштабної, один з яких прикладів всім ізвісний Байрактар, тобто це також БПЛА дальньої розвідки, завдяки якій ми можемо знаходити противника в їх тилах, їх накопиченні, їхніх штабах і знищувати ще до того, як вони почнуть щось робити. Так, зараз що противник активно проводить розвідку іменно тилів один одного і пробує спостерігати. Чому важко їх виявити? Виявити їх саме по собі не важко, тому що вони світяться по певним частотам практично в кожного. Важко виявити і знищити. Чому? Тому що відверто повітряний простір України, хоч і закритий від літаків, але БПЛА різного рівня тут знаходиться. І нашим силам ППО дуже часто інколи важко виявити, так як вони дивляться на радар, зрозуміти, це умовно Орлан, або наш БПЛА, або наша авіація, або ще щось. Все, що знаходиться в повітрі, радар наших ППО фіксує і повідомляє.
І в зв'язку з цим, для того, щоб знищити його, необхідно підтвердження, що це саме противник, а не наша ціль. І допоки, скажімо так, ми це все дізнаємося, противник або може, або не може втікти. Але в більшості ті, які долітають іменно в конкретні тили, їх стараються моментально знищити, і одиниці з них повертаються назад. Важче всього на лінії розмежування, де дуже важко розпізнати, де знаходяться наші, де знаходяться їхні. І третє, це також відсутність достатньої кількості ПВО для того, щоб ми могли вразити кожне БПЛА. Чому? Тому що відверто одна ракета ППО, яка знищить БПЛА, буде коштувати занадто дорого, аніж знищення того самого БПЛА. Тому є свої нюанси, і в будь-якому випадку сили ППО необхідно розвивати для того, щоб покраще закривати тиловий простір України для унеможливлювання прольоту любої розвідувальної техніки.
Ну, а як би ви оцінили от саме в цьому виді озброєння, в цьому виді от розвідувальних таких далекої дії БПЛА, ну, який тут баланс співвідношення наших, російських, хто тут виграє?
Тут я можу сказати лише те, що противник явно на початку війни мав велику перевагу в цьому, так як заводи, які виробляли їх потужності, були розвинуті досить непогано ще на початок повномасштабної війни. Але станом на сьогоднішній день я можу спокійно сказати, що ми як не на рівні, то явно вище їх на голову. Противнику дуже-дуже важко створити нові БПЛА-системи з урахуванням того, що останні заводи були знищені, які знаходилися в європейській території Росії. З іншої сторони, противнику стає дедалі і дедалі важче проходити через нашу лінію розмежування, через сили нашого РЕБу. Тобто вони модернізуються кожного разу, але що нашим, що їхнім, стає дедалі важче і важче виконувати ці розвідувальні БПЛА. Тобто це як засіб непоганий, але не являється панацеєю. Ми його використовуємо лише тоді, коли нам необхідно ознайомитися з якоюсь певною зоною, яка, можливо, по іншим даним, перехватам, знаходить собі техніку. Тобто, умовно, що радіоелектронна розвідка або агентурна розвідка дізнається про місце знаходження якоїсь техніки в якомусь квадраті, туди відправляється вже спокійно вже розвідувальний БПЛА, який вже починає його шукати, винаходити і знищувати, тобто коригувати артилерію.
Ну, але, в принципі, ну, ми бачили, що російські окупаційні війська все ж таки їм вдалося налагодити таку, знаєте, непогану, я б сказала, взаємодію. Їм дуже довго цього не вдавалося, але вдалося врешті, коли достатньо швидко от БПЛА, коли там десь навіть досить далеко від фронту бачить якесь скупчення техніки, навіть трошки воно десь зупинилося, і прямо миттєво передається це туди, де там є у них Іскандер чи що-небудь, і воно туди прилітає. Це така, ну, серйозна небезпека, насправді, оця взаємодія між цими двома такими компонентами, тому що, ну, це не дозволяє нам вільно переміщати техніку, вільно навіть ті ж системи ППО переміщати. Ну, тобто сама по собі загроза дуже неприємна, на жаль.
Так, неприємно вона буде завжди. Чому? Тому що, як я казав, противник не стоїть на місці і завжди розвивається. Його розвиток постійний, так само, як розвиток. І умовно, вони знайшли метод обійти наші сили захисту, наші ППО, наші засоби РЕБ. Ми в той же момент починаємо відразу шукати можливості обійти його маневр. Так? Тобто він знайшов якусь лазейку в нашій системі, ми пробуємо зразу цю лазейку закрити. І так само починає мінятись, і так граючи в кошки-мишки вже на протязі всієї повномасштабного вторгнення.
Ну і у нас буквально 20 секунд. Просто ваша думка стосовно того, от зараз є вікно можливостей для росіян, що нам потрібно, щоб це вікно можливостей для них закрилося на фронті в їх просуванні?
Безперервно збільшення кількості артилерії, безперервно збільшення кількості техніки і сили ППО для того, щоб унеможливити їх авіацію, артилерію. Тобто основна задача – це подавити їхні вогневі засоби, для того, щоб ми могли вже більше маневрувати, не боячись, скажімо так, загрози з неба. Якщо ми зможемо це подолати, це інше, тобто знищення їхньої живої сили противника, не складе нам великих проблем.
Дякую, дякую. Це Матвійчук Максим, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер НГУ. Ну і